Честь шановному панству. Тему цього відео я вже анонсував, тому про що піде мова підписники мого каналу знають. Перед тим, як перейти до пояснення, як можливо швидко змінювати точку ловлі, хочу сказати декілька слів, навіщо це потрібно. Риболовля на декількох точках під час однієї риболовної сесії не є чимось екстраординарним. Пригадайте, скільки лунок доводиться висвердлювати під час зимової риболовлі, тому що ми шукаємо рибу. Влітку про те, що рибу потрібно шукати, чомусь дехто з рибаків забуває. І воно, звісно, зрозуміло, тому що нема холоду, не потрібно бігати, грітися, <laughs> свердлити лунки, а м- сидіти в, на одному місці в кріселки, то, то ж зручно і рибалити рибу. А от риби, на відміну від рибаків, нічого не змінюється, всі ті ж добові міграції. І коли ранесенько вона знаходиться поблизу берегової лінії, то ближче до полудня вона відпливає на глибини і доводиться підлаштовуватись під ці зміни. Звісно, якщо ви бажаєте досягнути якогось результату. Сонце в зеніті, коли припікає, риба нерідко може шукати сховища десь в тіні, поблизу якихось заростів латаття, комиша, рогозу. Е, Та й якщо рибак відход, підходить до риболовлі розумно, то перед тим, як рибалити, він пробиває глибини, досліджує рельєф дна, де якісь ямки, бровки, коси, перепади глибин, щоб прорахувати, де все-таки може знаходитись риба. Звісно, всі ці обставини змушують налаштовуватись на те, що доведеться рибалити в декількох місцях, в декількох точках. Відповідно, для цього потрібно декілька вудилищ. Але є така категорія лінивих, я до неї теж відношусь, яка не бажає з собою волочити щось зайве на риболовлю. Тому, якщо ви такі, то розповім вам, як ловити однією вудочкою на двох точках ловлі.
Знайшли ви першу, на вашу думку, перспективну точку ловлі. Проміряли там глибину. Робите на лісці маркером чи маркерним вузлом мітку, яка буде вказувати вашу дистанцію ловлі. Далі змотуєте ліску і рахуєте кількість обертів котушки.
Після того, як снасть змонтована, на бланку вудилища відмічаємо глибину в місці ловлі і за тим же алгоритмом на точці номер два. Промір глибини, підрахунок обертів і так далі. Налаштовуємо снасть. На перший погляд буде складно переходити з однієї дистанції ловлі на іншу. На практиці все досить просто. Розповідаю на прикладі. Припустимо, що місце ловлі один знаходиться на відстані тридцять сім обертів котушки. Місце ловлі номер два на відстані двадцять одного оберта. Як говорять англійці, прив'язуємося до місцевості. Закидаємо поплавок в точку ловлі номер один. Зрозуміло, що ми її перекидатимемо приблизно на три-чотири оберти. Саме ці оберти дозволяють втопити ліску і завести ваглер в місце ловлі. Коли ви перевірятимете глибину на правильність виміру, ви точно визначите оті додаткові оберти три, чотири або й більше. Тому кліпсуватись на шпулі потрібно з урахуванням відстані тридцять сім обертів плюс умовних чотири оберти на притоп. Друга точка знаходиться в нас ближче, двадцять один оберт. І відповідно ви можете рибалити на ній з ліскою закліпсованій по першій точці. Вірно? Коли ви промірялись на другій точці, ви теж перекидали її на якусь енну кількість обертів. Умовно рахуємо чотири. Тому закліпсуватись вам потрібно на відстань двадцять один оберт плюс чотири. Щоб в процесі ловлі перейти з точки один на точку два, ви закидаєте в неї оснастку і робите шістнадцять обертів. Це різниця у дистанціях. І на шістнадцятому оберті заводите ліску в кліпсу. Як бачите, не складно. Якщо потрібно повернутися в дальню точку, тобто першу, ви просто розкліпсовуєте відстань до ближчої точки і все. Ось такий перехід з однієї точки на іншу. Можете не дякувати, бо це придумка не моя, а колись давно вичитав в одному англійському виданні і до цього часу користуюся цим способом.
Сподіваюся, що це відео було корисним. Перегляд його не зайняв багато часу, щось давно ніхто на мене не сварився, що довге відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, будьте здоровенькі і шануйтеся.